Інтерв'ю із пекла. Кажуть, що пекло закрите зсередини. Але як так може бути? Невже люди не хочуть звідти вибратися? На жаль, ті, хто туди потрапляють, по своїй волі залишаються там. Але чому? Для того, щоб це з'ясувати, відомий журналіст вирішив побувати в тих гиблих місцях. У майже безпросвітній імлі, смороді та нестерпному холоді сидять люди. Безстрашний репортер намагався заговорити то з однією душею, то з іншою, але безуспішно. Усі відверталися та відповзали хто куди. Майже втративши надію на успішне інтерв'ю, журналіст зібрався йти назад, але раптом, у смутному тумані, побачив силует людини, що йде в бік виходу. Ви, напевне, йдете до виходу, вказуючи на ледве помітне світло, першим заговорив журналіст. Я стільки разів намагався йти, але нічого не виходить. Вихід ніби віддаляється в міру того, як я наближаюся, монотонно і з сумом відповіла душа. Ви ж знаєте, що для того, щоб вийти, потрібно покаятися, тобто полюбити Бога, сказав журналіст. Це здається неймовірним, але в цих місцях неможливо збрехати. Ось і говорю чесно, я Бога не люблю, і він мені не потрібний, а переглядати свої погляди я не хочу, сказав чоловік. Але це дуже дивно, що вам заважає? Здивовано запитав журналіст. Я просто не хочу. Для мене Бог зайвий. Я все життя працював, читав, розмовляв, а для релігійності в мене не було місця. Нині нічого не змінилося. Нехай він собі буде там, а я буду тут. Чоловік перестав іти. Зупинившись, він ліг на землю, скрутившись калачиком. Знизавши плечима, репортер пішов далі. Пройшовши трохи, помітив жінку, котра, повзаючи, щось згрібала руками. «Що ви робите?» – підійшовши, запитав журналіст. «Якщо я тут опинилася, то треба трохи прибратися і облагородити місце. Але стільки цей пил не відкидаю, він все одно з'являється знову. Я вже не знаю, що мені робити. У вас випадково з собою немає віника?» – відповіла жінка. «Вибачте, ні», – сказав журналіст. «Сумно. Тоді йдіть собі далі, ви мені заважаєте», – роздратовано сказала жінка. «Чому ви не хочете звідси піти? Адже там відчинені двері до раю», – кореспондент вказав рукою на тускле світло вдалині. «А хто там знає, що буде краще? Звідти ще ніхто не повертався. Ще раз прошу, не заважайте, мені треба працювати», – не перестаючи гребтись, відповіла жінка. «Як ви вважаєте, чому ви тут опинилися?» Журналіст продовжив задавати питання. Душа, зітхнувши, спробувала випрямитися, але щось їй заважало. Протяжно зойкнувши, знову опустилася навколішки. «Я також цього не розумію. Все життя працювала, не покладаючи рук, вдома наводила чистоту та порядок, а тут на тобі. Несправедливо».
Можливо, це через те, що ви не вірили в Бога? Запитав журналіст. Ну знову починається. Не було часу в щось вірити, і зараз не до цього. Бачите, стільки навколо бруду. Ідіть собі зі своїми питаннями далі, а мені треба працювати. Раптом журналіста хтось покликав. Ви люди? Десь із імли почувся голос. Так, ми люди, а хто ж іще? Сказав журналіст. Як це добре. Ідіть на мій голос, я недалеко. Репортер пішов у бік, звідти його покликали. Імла була така щільна, що поки він ішов, зіткнувся з кількома тінями. Ті з вереском та нецензурною лайкою шумно тікали в порожнечу. Нарешті він побачив силует людини. Я тут, ви мене бачите? Ось я махаю рукою, не бійтеся. Кореспондент зрадів, що хоч хтось першим проявив ініціативу, і, можливо ж, все ж вдасться взяти інтерв'ю. Підійшовши ближче, чоловік пошепки звернувся до репортера. Тут довкола одні інопланетяни. Вони викрали мене і відправили до цього страшного місця. Здогадуюсь, що я тут не один, але на мене ніхто не реагує. Можливо, це люди, а можливо, хтось із інших планет, яких також викрали. Ну, вас ніхто не викрадав. Ви померли і тепер у пеклі, спокійно сказав працівник газети. Що за дурниці? Я з вами розмовляю, а як відомо, мертві говорити не можуть. Це неможливо. Мене викрали злі прибульці, здивовано відповів чоловік. Ні. Після смерті ви опинилися тут, а так як душа безсмертна, ви продовжили своє існування в такому місці, відповів журналіст. Ну-ну, ви ще скажіть, що Бог існує, яка маячня? А може, і ви не людина зовсім? Можливо, ви один з прибульців, які мене викрали. Коли ж я звідси виберусь, відповіла душа. Так вихід є, бачите світло, це вихід. Там на вас чекає Бог, сказав журналіст. Ні, ви хочете мене заманити в пастку, щоб потім робити моторошні експерименти. Не дочекаєтесь, ідіть від мене. Як мені це все набридло, доки триватиме ця мука. Знизивши плечами, журналіст вирішив іти далі, але раптом до нього звернувся хтось інший. Не слухайте цього божевільного, він помиляється. Насправді ми усі у вісні. Мені сниться страшний сон, і я не втрачаю надії, що ось-ось прокинуся. Маю і вас засмутити, але і ви померли, заперечив репортер. Дурниці, мертвим сни не сняться. А так як я у вісні, значить ще живий.
Які сни? З різкостю заговорив попередній співрозмовник. Ти зовсім збожеволів. Ось коли до тебе доберуться інопланетяни, тоді побачимо, що ти скажеш. І ти мені снишся, усі ви мені снитеся, вперто продовжував стверджувати другий співрозмовник. Замовкніть усі, приєднався хтось третій. Ми в астральній проекції. Ви помиляєтесь, заговорив хтось четвертий. Ми потрапили до паралельного всесвіту. Враз піднявся цілий хор голосів, лаючись, проклинаючи, не погоджуючись, ствердили зовсім різні теорії про те, де вони знаходяться. Гул став таким сильним, що нічого неможливо було розібрати. Журналіст вирішив якнайшвидше піти звідси, наостанок сказавши: тут зібрались якісь дивні душі, вони явно не в адекваті. Пройшовши деяку відстань, наш герой помітив людину, що сиділа на землі. Підійшовши дуже близько, бо інакше нічого не побачиш, спробував його роздивитися, але той, опустивши голову, ніяк не реагував, ніби біля нього нікого й не було. Постоявши кілька хвилин, газетяр заговорив першим. Ви мене бачите? Я до вас підійшов. Бачу, і що з того? Не піднімаючи голови, відповів чоловік. Я б хотів з вами поговорити. Ви не проти? Говоріть, я не проти, похмуро сказав співрозмовник. Чудово. Чому ви тут і не бажаєте піти звідси? Оживившись, запитав кореспондент. Я не можу. Якщо я це зроблю, то вийде, що наш нав'язливий піп із церкви був правим. І що тоді? Він намагався врятувати мою душу, а я за це його ненавидів? Ні. Мені це не під силу. Краще я тут згнию. Зустріти того священника і визнати його правоту гірше нікуди, сказав чоловік. Ну так ви ж розумієте, що правда на його боці, здивовано запитав репортер. Ви провокатор. Я не хочу відповідати на такі запитання, роздратовано сказав чоловік. Ну як же? Ось ви в пеклі, бо не вірили. Який сенс заперечувати? Відчепіться від мене. Самі ідіть до того попа. Я нікого не вбив і нікого не обікрав, а мене в пекло, натомість цього дармоїда до раю, бо, бачите, він Бога любить. Не потрібний мені такий несправедливий Бог. Ідіть далі. Підійдіть до мене, трохи осторонь почувся жіночий голос. Прошу вас, підійдіть, у мене є син. Він ще до моєї смерті помер. Я його чомусь не можу тут знайти. Ви його не бачили там, ну там, де несправедливий Бог. Журналіст задумався і згадав, що бачив цього юнака в оточенні світлих ангелів.
Так, здається, я його бачив. Він у раю, і йому там дуже добре та радісно. Як так? Без мене він щасливий? О, як несправедливо, голосно riдаючи, відповіла жінка. А хто вам заважає, ідіть і попросіть, сказав журналіст. Не буду ні в кого нічого просити. Бог несправедливий. Він забрав мого сина і навіть тут не дає нам бути разом. Ридання жінки змінилося на гнівний крик. Як не дає? Ось шлях і двері. Ідіть туди і будете разом. Ні, я не хочу, бо там несправедливий Бог. Я хочу забрати сина сюди. Йому тут буде погано. Ні, зі мною йому буде добре. Як тут може бути добре? Мені все одно, аби він тільки був поруч. О, який несправедливий Бог! Гнівний крик знову змінився на ридання. Репортер довго думав, що сказати. Нарешті вирішив спробувати її переконати. Не Бог забрав вашого сина. Він потрапив до автокатастрофи. Хіба ви не пам'ятаєте? Це жахлива випадковість. Ви віруючий і намагаєтесь виправдати свого Бога, а я не віруюча, і не треба мені проповіді говорити. Ідіть від мене, ви віруючі з жорстоким серцем. Краще бути тут, ніж там. Негайно приведіть сюди сина, з роздратуванням відповіла жінка. Послухайте, ну ви не праві. Які до Бога можуть бути претензії? Якби прожили життя по заповіді, ходили до церкви, спілкуючись зі Творцем, то, можливо, ваше обурення було б і зрозумілим. А так як ви самі не бажали, щоб Господь був у вашому житті, то тепер із претензіями? Чи не зухвалість це? І до того ж, чому не цікавитесь ще трьома вашими дітьми, які були вбиті з вашої волі? Так, я говорю про аборти. Жінка нічого не відповіла. Відвернувшись, щось бурмотіло про себе, зриваючись то на плач, то на злісний скрегіт зубів. У душі журналіста все кипіло від обурення. Як люди можуть бути такими? Скрізь їм винний Бог, хоч за все своє життя ніколи серйозно не намагалися до нього наблизитися. Життя дане Богом, це його дар. А хто його за це подякує? Лише одні претензії. Махнувши рукою, репортер пішов далі. І ось знову спроба розмови з самотньою душею. Чому ви не хочете залишити це місце? Запитав журналіст. Я обурений на Бога і не бажаю з ним спілкуватися, гордо відповів чоловік. Чому? Що сталося? Сказав репортер. Мені не дозволяють користуватися грошима. Де мої гроші? Я все життя горбатився. Правда, іноді брав там, де погано лежало, але чим я відрізнявся від решти? Є ще гірші за мене. В загробному житті валюта нічого не значить, усміхаючись, сказав репортер.
Як так? Я звик до моїх грошей, а їх у мене відібрали, обурювався чоловік. Навіщо вам вони? Ось двері до раю, а там гроші не потрібні, усього там вдосталь. Це що виходить, я буду рівний з усіма цими голодранцями? У мене були бізнес-проекти, а там буду з якимись будівельниками та продавцями, обурюючись, відповіла душа. Так і тут ви в темряві сидите з такими ж, сказав журналіст. Настала незручна мовчанка. Журналіст продовжив. Бог для вас тримає відчинені двері. Покайтеся. Що? Мені ні в чому каятися. Це він повинен прийти до мене, а не я до нього. До мене приходили усякі священники і вічно гроші просили на храм чи на благодійність. Ну так сильні мають допомагати слабшим, зауважив журналіст. Я нікому нічого не винен. Це мої гроші і нікому жодної копійки не дам. Поверніть мій кабінет, поверніть мій сейф, поверніть гроші. Дивні бувають люди, махнувши рукою, репортер пішов далі. Надії на гарний репортаж залишалося дедалі менше. Тяжко зітхнувши, наважився на останню спробу. Підійшовши до першої ліпшої душі, запитав про те саме, що й інших. Я не хочу до раю, бо ображений на Бога, він злий, відповів чоловік. Ох, ще один ображений, та скільки вас тут? Роздратовано подумав працівник газети. Чому він вам здається злим? Запитав журналіст. Він мені не допомагав, стільки неприємностей було в житті, а від нього нічого не дочекаєшся, фиркнувши, відповіла душа. Давайте розсудимо логічно. Ви виконували волю Бога? Якщо опинились тут, то, напевне, не виконували. Ви ходили до церкви на богослужіння? І чи взагалі бажали, щоб Бог був у вашому житті? Чи він для вас просто обслуговуючий персонал? Замовкніть! Як ви смієте мене звинувачувати? Я нещасна людина і сиджу тут, у цьому смердючому місці, з агресією крикнув чоловік. Ну так ви можете вийти, спокійно відповів журналіст, але практично відразу його різко перебив співрозмовник. Самі ідіть туди, а я краще тут. Як не прикро, але репортаж не вдався. Працівник газети із сумом та подивом ніяк не міг зрозуміти, чому люди заради власної гордині готові вічно гнити, хоча двері до порятунку відчинені. У залежності від того, як ми наближаємося чи віддаляємося від Бога, пекло чи Царство Боже починається тут і зараз. Люди добровільно можуть іти шляхом порятунку і так само не менш вільно летіти в глибини гієни вогняної. Поки у нас є можливість, давайте каятись у гріхах та з вірою поспішати до Бога, бо потім буде пізно. В місці мук усі знають, куди йти і до кого звернутися, але чомусь сидять у попелі та скригочуть зубами.